Чи знайомі вам думки? Я поганий чоловік, я погана жінка, я недостойний батько, я недостойна цієї роботи, я недостойна цих стосунків. І ви часто себе порівнюєте з іншими, з іншими в Інстаграмі. І через це ви відчуваєте якусь внутрішню поламаність, нікчемність, недостатність. І часто ви проживаєте відчуття сорому просто за своє існування, і через це почуття вам страшно, вам страшно, що інші люди можуть подивитися вам всередину і дізнатися, хто ви є насправді. Швидше всього, у вас є схема дефективності і сорому. І додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти, як вона у вас з'явилася, як вона впливає на ваше емоційне благополуччя і на самооцінку, а також як від неї звільнитися. Що таке схема з точки зору схеми-терапії? Це фільтр сприйняття і відчуття світу. Схема – це запис вашій психіці про незадоволені потреби в минулому, емоційні потреби, коли ви були дитиною. І коли у вас був дефіцит, наприклад, похвали або безумовної любові, або підтримки і стабільного емоційного контакту в дитинстві, то такий досвід дисфункційний, він створює оці схеми. Схема дефективності і сорому – це про внутрішнього критика. Про це я розкажу згодом, а зараз вам розкажу, як вона проявляється в вашому житті. І у нас є три реакції на схему. Перша реакція – це коли ви підкоряєтесь посланню схеми. І от коли ви підкоряєтесь посланню схеми, ви вірите цьому внутрішньому критику, яка ви погана людина, яка ви там недостатньо хороший працівник, батько, мати, жінка, чоловік і тому подібне. У стосунках ви обираєте собі партнера, котрий вас так само критикує, як колись батьки. Тобто, в принципі, якщо ви погоджуєтесь з посланням внутрішнього критика, то зовні у стосунках це можуть бути і друзі такі, і близькі люди такі, котрі вас зневажають, котрі вас критикують, котрі вас знецінюють, і котрі вас не хвалять і не приймають. Наступна реакція – це уникнення. Ви виставляєте дистанцію в стосунках, емоційну дистанцію, так, ви боїтеся близькості, ви боїтеся відкриватися. А чому? Тому що коли ви відкриєтеся іншим людям, інші люди дізнаються, який є ви насправді, хто ви є насправді. Так? І цей страх викликає у вас почуття сорому, і ви хочете просто провалитися під землю. Це такий глибокий страх, тому що що вони можуть побачити? Вони можуть побачити цю внутрішню вразливу дитину, котру, котру насварили і котра себе відчуває нікчемною, якоюсь недоладною, поламаною і тому подібне. Але найбільший страх і в чому? В тому, що а, оце відчуття, що я якийсь не такий, він пов'язаний з тим, що від вас відвернулося. Тобто у вас швидше за все в дитинстві не було безумовної любові.
І третя реакція – це інверсія, тобто коли ми діємо в протилежному напрямку від послання схеми. Якщо нам схема диктує, що я якийсь нікчемний, поганий, поламаний, недостойний, то я буду діяти навпаки, я буду не ці послання слухати, я буду навпаки інших людей можу знецінювати, можу нападати на них. Для чого? Щоб підвищити свій статус. Тобто вони будуть знецінені, вони будуть там зламаними, буду їх постійно на них тиснути, а себе через це я буду почувати набагато краще. А давайте тепер розберемося, звідки ж береться оце відчуття дефективності, зламаності, я якийсь не такий, я якийсь недостатній, так? Воно береться умовно з двох джерел. Ну, по-перше, це все з дитинства. По-друге, це послання або сама собі дитина створила, або це від батьків. Це може бути знецінююча мама, так, котра вимоглива, котра постійно вимагає там давай більше оцінок, давай краще. І коли ви ці оцінки там не приносите, не даєте там результат потрібній мамі насправді, так, то вона від вас відвертається, так, і ви через це відчуваєте, відчуваєте сором, відчуваєте провину, так, відчуваєте себе відкиненим і знеціненим. Це батьки, котрі не хвалили вас, не давали вам підтримку, ну, в досягненні там ваших результатів, або повністю ігнорували, або навіть ваші явні успіхи вони все одно знецінювали. Також це батьки, котрі вас сварили за найменшу помилку. Тобто, що важливо зрозуміти, насправді адекватна потреба в дитини в тому, що батьки її підтримували, навіть коли вона десь помиляється, навіть десь колись якийсь є там конфлікт в школі, погана поведінка, там погана оцінка, так, так звана погана оцінка. Дитина потребує в цей момент безумовної підтримки. Тобто помилився добре, не помилився також добре. І помилятися це нормально. І навіть якщо ти помиляєшся, то я буду з тобою поруч, ми можемо там наняти репетитора, я там можу, давай там більше з тобою сам позайматися і тому подібне. Тобто дитина має отримувати безумовну підтримку. А натомість, якщо у вас є така схема дефективності сорому, вас постійно сварили, знецінювали і не надавали взагалі підтримки. Також у формуванні схеми приймало участь порівняння з іншими. Напевно, ваші батьки казали, от, а от у Маші, там, вона краще займається, не знаю, на піаніно, і в неї кращі оцінки з математики. А от у, у Петі він більше ходить там на спортивні секції, у нього кращі оцінки з, з української мови. А от там тата дитину краще допомагає, ти подивися на себе. Ці послання, на жаль, також могли формувати там почуття провини, почуття присоромленості. Швидше за все, ваші потреби ігнорувалися. Тобто, коли ви щось говорили про свої бажання, про свої потреби, про те, що ви хочете, там якусь нову іграшку, на якусь нову сукню, то швидше за все вам казали, та як ти можеш взагалі це хотіти? Ти подивись, я скільки працюю, у нас же ж у сім'ї грошей нема. Вас присоромлювали і сварили за ваші адекватні насправді бажання. Насправді, дитинство дано дитині, щоб сформувати здорову психіку і мати бажання висловлювати з цим все окей, будь-яке бажання.
І батьки мають на це адекватно реагувати, а не присоромлювати вас. Тобто навіть якщо у батьків не було ресурсу, то це треба адекватно пояснювати, а не присоромлювати за, за бажання дитини. Вище перераховані приклади – це коли схема вам встановлювалася напряму, тобто це інсталяція вашого внутрішнього критика саме посланнями батьків. Але також ця схема може інсталюватися самою дитиною. В якому випадку? Не батьки там знецінювали і присоромлювали, ні. Дитина могла недоотримувати любові, так? Недоотримувати там похвали, увагу від батьків. Або батьки між собою сварилися на очах у дитини, дитина могла брати на себе відповідальність, відчувати провину, так? І, тобто, якщо батьки сваряться між собою, це зі мною, мабуть, щось не так. Це я поганий або я погана. Якщо мама не дає мені уваги, це, мабуть, я поганий, я не заслужив, і тому я погана дитина, поганий син, і тоді взагалі я погана людина. Отже, як звільнитися від схеми? Ну, тут є два шляхи. Перший, я вам раджу звернутися до схеми терапевта, там записатися на діагностику і проходити, проходити терапію, так? А якщо ви зараз не готові з тих чи інших причин, я вам рекомендую записатися на мій курс, пройти його. Це курс записі «Звільнення від внутрішнього критика». Там є п'ять занять по дві години. Я даю практичні техніки, як працювати з цими дисфункційними посланнями, як перестати займатися самокритикою і як подолати вашого внутрішнього критика. Записуйтеся за посиланням.